Найпростіші тригонометричні рівняння. На відміну від звичайних лінійних рівнянь або інших цілих рівнянь, тригонометричні рівняння розв'язуються по формулах конкретних. Перше рівняння синус х дорівнює числу а. По-перше, треба обов'язково перевіряти, чи належить а проміжку від мінус одного до одного, оскільки синус належить цьому проміжку. Формула для знаходження значення х для синуса така. Х дорівнює мінус один в степені k помножити на арк синус числа а і плюс πk, k ціле число. Часткові випадки є для синуса, коли а дорівнює нуль, один або мінус один. Якщо синус х дорівнює нуль, то х визначається так. Кут, синус якого дорівнює нуль, це нуль, і плюс πk, де k належить z. Другий частковий випадок – це коли синус х дорівнює один. Визначається так. Кут, синус якого дорівнює одиниця, це π на два або дев'яносто градусів, і плюс два π n. N належить z. І третій частковий випадок – це синус х дорівнює мінус один. Тоді х дорівнює арксинус числа мінус один – це мінус π на два, мінус дев'яносто градусів, плюс два π n. N належить z. Чому я написала в загальній формулі букву К і в першому частковому випадку букву К, а в останніх двох букву Н? Взагалі немає різниці, яку букву записати у формулі. Я записала різні букви для того, щоб легше було запам'ятати. Якщо період у формулі просто π, то я пишу букву К для зручності запам'ятовування. Якщо у формулі період два пі, я пишу букву N. Хоча насправді немає різниці, яку букву поставити. Єдине, що зауваження, мусить бути у показнику степеня мінус один і буква в періоді в загальній формулі однакова.